Срібний будинок. Кришталевий палац. Наближаємося до вулиці Суховоля. Сонячно сьогодні. Я би навіть не сказав, що зима. Погода така справді зовсім зовсім не зимова. Так, пам'ятаєте, тут односторонній рух. До гори не можна. А точніше можна, але може дорого обійтись. І ми наближаємося до Женеви. Колись дуже модний, потужний відпочинковий комплекс. Ну, зараз не менш модний, <laughs> але вже не такий потужний. Праворуч буде Рубін, Янтар, потім Т К С з Сільпо. Е, вище Алмаз, Янтар. Е, Алмаз, Кристал. Янтар тут буде швидше. Справді не скажеш, що це зимова погода. Недавно ходили цією вулицею, бачили, що тут відкрито, що закрито. Тому зараз на це не акцентуємо увагу. Навряд чи щось відкрилось з того часу, чи щось нове закрилось. А вулиця Суховоля, не знаю, в мене спогади, знаю, вона дуже була заповнена людьми. От, зокрема, тут біля Рубіна, біля Янтаря. Стільки людей було. Важко було тут поселитися навіть. А тому розвивалася інфраструктура поруч. Вони розвивалися. Тобто ті санаторії обростали або невеличкими міні-готельчиками, або люди в приватному секторі здавали житло. Ну, то схема, ви всі знаєте, селишся в приватному секторі і ходиш їсти або на процедури. Рубін, Янтар, на масаж, наприклад, теж. А, Рубін.
А тут Женева. Капличка. Я у нас відео ми ходимо ближче по території, кому цікаво, як там все заросло. Хіба з того часу ще більше заросло. Та ситуація, на жаль, в цих санаторіях, можна сказати, вже колишніх санаторіях, а краще не стає. Вони не працюють вже майже десять років. Ну, я пам'ятаю, мій знайомий працював у Рубіні, каже, як закривали. Ніхто не казав, що це закривали. Мова йшла, що ми так трошки не попрацюємо. Потім, потім люди з'являться. Але що люди так і не з'явилися. Янтар ще зберіг всі букви в назві, на відміну від Рубіна. Ну так, вулиця Суховолі, доволі тиха вулиця. Зрідка тут кого можна зустріти. Кажуть, що останнім часом велика-велика перевага, правда? <laughs> А, Янтар ще раз. Ну, до речі, міняли автобусні зупинки. Тут лишились старі зупинки. Тут поки що не поміняли. А і традиційно десь за секунд тридцять, ну максимум за хвилину нас має перегнати автобус двійка. Ми завжди розраховуємо <laughs> маршрут цими вулицями так, щоб ви могли побачити, що маршрут двійка існує. Ця маршрутка жива, вона ходить, курсує від Молдови до Кристалу. От вона.
Трійка теж жива. Хух, як закурило тут. <laughs> Там базарчик не працює. Базарчик не працює вже деякий час. Навіть важко сказати, скільки базарчик не працює. Курява. І алмаз. А ми вже от біля кристала. Ну, спочатку алмаз, подивимось, бачите, алмаз, кристал, а далі верхній бювет лівіше з'являється. Перша зона санітарної охорони. А, як бювет гарно в сонці виглядає. Підсвічується. чотирнадцять п'ятдесят три. А кристал. Ну, працював би бювет, ми би тут зайшли, воду попили. Так бювет не працює. Не зайдеш, води не поп'єш. А і захід в парк. Ось зараз подивимося. Т К С, біля Т К С будова. Стежка в парк.